Раїса Фещенко, місцева жителька, говорить, що стихійне сміттєзвалище неподалік силікатного кар'єра спостерігає упродовж двадцяти років. Жінка розповіла, що коли гуляла з онукою цією територією, то постійно збирала сміття.
Внучка була мала, то в мене дочка казала: "Бабушка, ти що тут устроїлася прибирати це сміття?" Я спочатку приберу сміття, потім сідаю. Посісти не можна було. На мій розсудок я б штрафувала. Це ж зовсім неправильно забруднювати цю територію, скільки тут цієї землі ми її не шануємо.
Світлана нещодавно повернулась з Польщі. Жінка говорить, що там не бачила, аби люди викидали сміття у невстановлених місцях.
І я коли була в Польщі, то там, знаєте, там просто є служба, яка за цим слідкує, вертольоти піднімаються, якщо десь дим, подивилися, потім приїжджають туди і там, знаєте, і там розбираються з тими, і там такі штрафні санкції.
Олександр Якимчик, старший державний інспектор екоінспекції Поліського округу, говорить, що від початку дві тисячі двадцять п'ятого року це четвертий випадок звернення громадян про виявлення стихійних сміттєзвалищ.
дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року в результаті моніторингу соціальних мереж було встановлено, що мешканці міста Житомира скаржаться на влаштування несанкціонованого сміттєзвалища поблизу кар'єру силікатного в місті Житомирі. Державними інспекторами було здійснено виїзд з метою перевірки наявності або підтвердження, або спростування зазначеного факту. На момент обстеження території за координатами, які були зазначені у зверненні, було підтверджено факт влаштування несанкціонованого сміттєзвалища, там побутові, в принципі, відходи, ну і частково впереміжку йдуть там будівельні. Зазначений факт був зафіксований, в результаті чого було направлено лист до Житомирської міської ради з вимогою ліквідації зазначеного несанкціонованого сміттєзвалища.
Андрій Оніщенко, заступник начальника управління житлового господарства Житомирської міської ради, каже, що отримали лист про несанкціоноване сміттєзвалище від Державної екоінспекції Поліського округу, який розглядатимуть на спеціальній комісії.
Ну, це територія міста Житомира. В місті Житомирі при міській раді є відповідна комісія по безхазяйним сміттєзвалищам. Це питання буде винесено на розгляд комісії, і наша відповідна комунальна служба займеться тим, що це сміттєзвалище буде прибиратися. Потрібно буде залучити наше міське комунальне підприємство, задіяти техніку, навантажувач і прибрати це сміття. Комунальне підприємство А Т П нуль шість двадцять вісім спеціалізоване. Ну, вони будуть займатися.
Тетяна Іскоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.